Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо дуже цікаву заготовку салаку з овочами в томаті. Нам потрібна салака, помідори перемелені, я їх уже й проварила, морква, олія, оцет нам потрібний, нам потрібний цукор, цибуля, сіль і мелений перець. Ось такий набір продуктів нам потрібно, щоб зробити цю заготовку. Я розігріла олію. Ось, і викидаю сюди цибулю. Порізана доволі так великими кусочками. І буду смажити до м'якості цибулі. Наступним етапом я кидала моркву, вона теж уже стала м'яка, протушилася десять хвилин. І зараз буду заливати томат, який теж закипів. Заливатиму його сюди. І одразу ж додаю все, ось сіль, цукор і перець, крім оцту. Додаю все сюди. Добре перемішую. Воно вже все кипить. І буду додавати салаку. Ось у мене салака, три кілограми очищеної салаки. Вага в три кілограми – це вага нечищеної салаки. Я додала салаку і тепер дуже обережно її треба перемішати із овочами. І на помірному вогні тушити дві години. Ось і закрила я салаку з овочами. Така порція, двадцять сім баночок з-під ікри мойви. Більш повний рецепт є на моєму каналі. Я його зафіксую, пов'яжу з цим рецептом.